Миру Божого, любі, хочу зачитати прекрасне місце Писання із послання апостола Якова. Яків був братом Ісуса Христа, і він писав: «Блаженна людина, що витерпить пробу, і, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Випробуваний, хай не скаже ніхто: я від Бога спокушений, бо Бог злом не спокушається, і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть». Тобто він, він нам пояснює, що як приходить гріх, коли людина починає роздумувати, коли Єва згрішила, коли Змій